Всім доброго дня, доброго вечора, доброї ночі, в кого як. Привезли з Швейцарії ось такий автомобіль Renault Scenic, 2013 рік. На дуже крутій комплектації, друзі. Це дизельний двигун 1.6, надійний. Хто знає, хто розбирається, знає, що це за мотори. Дуже потужний, але прошу звернути увагу, це мотор з однією турбіною, не двохтурбовий. Ось так от. Зараз вам розкажу цей автомобіль. Друзі, саме головне в цьому автомобілі — це його пробіг. Це 150 тисяч рідного пробігу. Такі автомобілі в Швейцарії вартують дуже дорого. Автомобіль був викуплений у приватної особи, тому продається, відповідно, ціна трошки вища. Але хто хоче купити якісний автомобіль, той знає, що за нього варто заплатити. Прошу звернути увагу. Музика, акустика Bose, комплектація теж Bose. Ось такі у нас легкосплавні оригінальні диски, як ви бачите, нічого не крадемо, друзі. Прошу звернути увагу, це Michelin, стан резини. Подивіться, 23 рік, 12 неділя, 23 рік. Автомобіль приїхав своїм ходом, це літня резина. Ось так от. Зараз вам більш детально покажу цей автомобіль, все обійдемо, все вам розкажемо, пройдемося прибором. Надам вам VIN-код для перевірки. Так виглядає автомобіль ззаду. Як ви вже могли звернути увагу, тут є партроніки, перед, зад, друзі, камера заднього виду. Ще раз повторюю, дуже і дуже крута комплектація автомобіля. Автомобіль весь, друзі, весь повністю в рідній фарбі. Нічого не підмальовувалось, не підфарбовувалось. Ось так от. Було також, друзі, замінено мастило, так як автомобіль їхав зі Швейцарії своїм ходом. Правда, там сервіс був на 149 тисяч. Ми вирішили все ж таки його замінити. Ну, новому покупцю буде краще, як то кажуть. Ось так. От дивіться, прошу звернути увагу, лінзована оптика у нас не вигорівша, не вицвівша. Світить дуже-дуже чітко, класно. Ось так. От теж передні партроніки є у нас. Послухайте, як працює двигун. Він просто муркоче. Без посторонніх шумів, ніяких роликів, нічого не чути. Так, надаю відразу вам VIN-код, друзі. Перевіряйте, звірайте. Я вам ще раз кажу, ми ніколи не боїмося ніяких перевірок, підборів, сервісів, абсолютно ніяких проблем. Друзі, розказую вам тепер по салону. Тут, як ви прошу звернути, є безключовий доступ, він працює. Два ключа у нас. Ось так, друзі, виглядає водійська дверна карта. Як ви бачите, всі стікла рідні. Ось такий стан. Це шкіра. Повний електропакет, складання зеркал, регулювання, підігріви. Все повністю, що потрібно, все є в цьому автомобілі. Також прошу звернути увагу, музика і акустика Bose. Дуже класна музика, вам скажу. Чисто моя думка, дуже класна музика. Бас, все відчувається. Так, показую вам стан салону. Як ви бачите, немає ні дзюрок, нічого в коврику.
Тому що пробіг є рідний, 150 тисяч. Ось так от. Тут, як ви ж замітили, є підігріви сидінь. Також з комплектації, як ви бачите, є старт-стоп. От, круїз-контроль. Дивіться, друзі, прошу звернути увагу ще раз на кермо, в якому стані кермо. Це заводське покриття керма. Ніхто його не красив, не шив, нічого. Я вам кажу, наймайте любого підборщика, хто розбирається, покажіть йому це кермо, що він вам підтвердить, що пробіг рідний, і це кермо відповідає пробігу. Ось так от. В такому стані у нас сидіння, нічого не розірване, не потрощене. Все, підтримка вся працює. Так, перейду вам більш детально покажу в салоні. Хай там шумить, може звук ставлю. Ось так от, друзі. Дивіться, ніяких помилочок у нас немає. Мотор працює рівно, обороти не скачуть. Так, дивіться, тут прошу звернути Air Quality Sensor. Крута технологія. Коли автомобіль зустрічний їде перед вами і випускає забагато вихлопних газів, він перекриває там якісь заслонки, щоб ви не дихали вихлопними газами. Тобто от зараз цей значок символізує, що ось це, бачите, машинка і такі рослинки, тобто що повітря чисте. Так, тут прошу звернути стан керма ще раз. Кліма, все працює, все заправлене. Електроручник, шестиступенева механічна коробка передач, зчеплення бере середини, нічого робити абсолютно по автомобілі не потрібно. Тут є також обмеження швидкості, круїз-контроль, ще раз наголошу. Далі, дивіться, друзі, тут є камера, тримання полоси і також автоматичне ближнє дальнє світло. Тут, от, бачите, воно виключається. І отут от написало його, що воно там виключено. Вот. То, щоб ви, не дай Бог, десь не заснули за кермом. Ось так. Так, друзі, перейдемося до заднього ряду сидінь. У нас трішки темніє. Постараюся все скоріше вам розказати, показати. Тут ось як ви бачите, є така, а одною рукою не зроблю. Така шторочка, задвижечка. Ось, прошу ще раз звернути увагу на стан карти дверної. Дивіться. Кнопки не стерті, не знищені, нічого не почухано. Так, задні три сидіння, в якому стані, подивіться. Нічого не перешивалося, не зашивалося, не робилося, друзі. Це повністю оригінальні сидіння. Ось так от. Відразу вам покажу, як це виглядає з задніх сидінь. До речі, посадка досить висока, я себе почуваю тут дуже комфортно. Ось так от, бачите, тут виглядає. Вот. Це мінівенчик, сімейний автомобіль.
Ось так. Ну, тут нічого особливого немає. Великий вмісткий багажник. Заводська така полочка, бачите, тримається. Ну, нічого особливого немає. Запаски, ага, друзі, забув сказати, тут є також камера, прошу звернути увагу. Вона працює, вам все покажу. І задні партроніки, де вони сховалися. Ось це. Ось так от. Зараз вам ще пройдуся прибором. Всі вікна в автомобілі рідні. Нічого не билося, не замінювалось. Ось це задня права дверна карта стан. Ну, тут якась є, може воно зітреться. Ось так, показую вам все, як є. Ось так, от, друзі. І показую вам бистренько. Воно сигналізує, що ключ з машини винятий. Він не потрібний, бо тут безключовий. Так, дивіться, стан передньої карти пасажирської. Кнопки, бачите, не знищені, не затерті. Тут також Bose, все як положено. Ось так, от, друзі. До речі, забувся вам сказати, навігація чинна, вона працює в нас, вона є прошита. Це нові свіжі карти. Ось бачите, все показує місто Радивилів, як ви бачите. Може, трішки вона не така шустра, як хотілося б, але я рахую, що це, як так можна сказати, по-російськи преимущество. Ось. Друзі, покажу вам відразу документи. Ще звіримо по документах він код. Ось показую. Дивіться, перша реєстрація була у 2014 році в Швейцарії. Вот. Він-код. Собі звіряйте, перевіряйте, нема взагалі проблем. Так, тут все як положено. Є оригінальна сервісна книжка, вона така, бачите, трошки чудна, як на мене, але свою роль виконує на всі 100%. Дивіться, знайшов вам сервіс. Фіксуйте. 149 327 був останній сервіс. Ось що замінили. Ойл фільтр, топливний фільтр. Так, дивіться, фіксуйте собі, перевіряйте, кажу, любі підбори, я на все згідний. Так, друзі, не знаю вам чи сказав, безключовий доступ працює по всіх дверках. Я вам покажу пізніше чуть-чуть, як буде час, як він працює. Ось такий у нас прибор дорогий. Зараз будемо показувати лакокрасочне покриття. Стан лакокрасочного покриття. Почнемо, друзі, з капота. 150 оригінал. 150 оригінал. 139 оригінал. Тут пластмаса. Тут треба стерти. Так, дверка водійська. 130 оригінал.
128 оригінал, десь погано приклав. 123, друзі, оригінал. 123 оригінал, це задня ліва дверка. Крило. 121 оригінал. Дах. 117. 121 оригінал. Тут пластмаса, це бампер, ляда, задня кришка, хто як говорить, 125 оригінал, 130 оригінал. Тут ще в залежності можна прибор трохи сильніше прикласти, може чуть-чуть там пару мікрон. Тут бачите 107 оригінал, 112 оригінал з цієї сторони дах. 122 оригінал, батони. 120 оригінал. Так, дивіться, тепер дверка. Задня права дверка, 127 у нас оригінал. Ще тут довільно. 136 оригінал. 129 оригінал. Десь, бачите, неправильно приложив, 124 оригінал. Там не думали, що ми щось приховуємо, монтуємо. 134, друзі, оригінал. Крило, ще раз нагадаю, це пластик. І вдарив довільному вам ще раз капот. Блін. 114 оригінал. Ну, тобто, я кажу, автомобіль повністю весь, друзі, весь в рідній фарбі. Ось так от. Покажу вам зараз, як працює у нас безключовий. Потрібно заглушити автомобіль. До речі, два ключа. Два працюють з безключовим. Заглушимо автомобіль. Бачите, автомобіль заглушений. Коврики трошки потіють. Щоб кліму включити. Ось бачите, ключики тут. Дивіться, друзі, як працює безключовий. Ключі в мене в руках. Я просто відходжу від автомобіля. Все. Зеркала склалися, як ви бачите, все супер. Ключі в мене в руках. Тепер підходжу до автомобіля, просто вставляю руку. Все, автомобіль розблокувався. А тепер прошу звернути увагу, коли ми блокуємо ось так от, через цю кнопку, то безключовий тоді не діє. Ось бачите, він не... Це так розроблено, що там може не вкрали автомобіль, якісь там, ну, хакери і подібне. Так, я його знову розблокував, відходжу. Ключі в мене в руках. Ага, от треба його завести. Так от, друзі, ось такий автомобілик. Все круто, покажу також, я не знаю, чи в мене вийде. Щеплення. Як беремо трішки, мушу підсунутися.
Трошки у нас мало палива, не хочу. Дивіться, стеклопідйомники працюють. Всі повністю. Дивіться, друзі. Показую вам камера. Все включилось. Бачите, все працює. Електроручник. Зажали донизу, ручник віджався, пустили тормоз. Відпускаємо легенько щеплення. Ну, приблизно на середині вже воно хапає. Ось так от. Також стали. Все. Ручник затягнутий. Ага. Саме головне, друзі, забувся. Мотор, двигун у нас не мився. Забувся вам відкрити, перепрошую. Послухайте. Бачите? Оце, друзі, називається двигун не мився. Тобто, видно, є пилюка якась, потьоків, нічого такого немає. Прошу звернути увагу на антифриз, в якому він стані чистюсінький. Ось так от моторчик просто, друзі, шепче. Просто шепче. Без посторонніх шумів. Ви вже бачите, на ремньові проскакує надписи, тобто його замінювали. Ось така хазяйська у нас машина. Тож, друзі, цей автомобіль ми можемо пригнати до вас, якщо у вас не виходить приїхати до нас. Або приїжджайте до нас, наймайте своїх підборщиків. Ми готові поїхати, ще раз повторюю, на любі сервіси. Автомобіль дійсно вартий уваги. Ось так от, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Незабаром буде дешевий варіант Renault Megane 3 10-го року на 1,5 дизель. Простенька комплектація, але відповідно ціна буде досить-досить дешева, друзі. 224 пробігу там, але це згодом. Ось так от. Добре, друзі. Вже вечоріє. Телефонуйте, мій номер 093 556 2 134. Я не знаю, чи це YouTube пропусте, але надіюсь, що все буде добре, мене не заблокують. Тож, чекаю ваші запитання, на все дам відповіді. Всім пока, всім удачі.